Друзі, всім привіт! Рада вас вітати на своєму YouTube-каналі Без фанатизму. З вами Настя. І сьогодні я хочу провести вам класну руханку проти набряків. Відразу хочу сказати, що лімфодренажні вправи, будь-які вправи – це просто рух, тому що наша лімфа, вона не має насоса як серце, і вона рухається завдяки скороченню м'язів, завдяки диханню та завдяки рухам. Тому будь-які руханки на моєму каналі будуть для вас актуальними, лімфодренажними та проти набряків. Сідаємо в позу по-турецьки, щоб вам було зручно та комфортно. Руки вкладаємо на коліна та починаємо з нахилів головою вправо-вліво. Вухом тягнемось до правого плеча, до лівого. Плечі опущені та розслаблені. Рух м'який, комфортний для вас, в вашій амплітуді. Працюємо ще 5, 4, 3, 2, 1. На півколо по передній поверхності грудей, вправо-вліво. Працюємо 1. І м'яко в інший бік. 2. І відчуваємо, як тягнеться задня лінія шиї. 3. І ще 4. І 5. Повороти голови вправо-вліво, підборіддям тягнемось до правого плеча, до лівого. 1, 2, 3, 4, 5, 6 і ще 7, 8, 9, 10. Руки до плечей і гарне коло, прям лікті. От зводьте перед собою і малюйте коло назад. 1. А позаду постарайтесь звести лопатки. 2. Гарний рух назад. 3. 4. 5. І ще 6. 7. 8. 9 і 10. І коло вперед лікті. 1. Малюють коло. 2. 3. Поперекового прогину немає. 4. Ребра дивляться в таз. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Руки беремо в замок і замком малюємо коло в правий бік. 1. Відчуваємо, як рухається вся грудна клітка. 2. 3. Назад дуже маленький прогин. І попереду гарно скругляємо спину, за замком витягуємось. 4. 5. І в інший бік. 1. 2. 3.
4 і 5. Замочок до стелі витягується і вправо-вліво витягуємо лікті. Вони можуть трішки пом'якшуватись, тобто скруглятися. Якщо ви можете з абсолютно рівними ліктями працювати, супер. І ще 5, 4, 3, 2, 1. А тепер працюємо так, що ми відпускаємо правий лікоть ніби до талії і замок догори до стелі, лівий до талії і замок до стелі. 1. І догори. 2. І 3. І 4. 5. 6. 7. І 8. 9 і 10. Відпускаємо плечі, руки, обіймаємо себе, скругляємо спину, витягуємось перед собою, тримаємось тут 5, кругла спина, 4, 3, 2, 1. Переходимо на праву руку в упор і за лівою рукою дивимось до стелі, відкриваємо грудну клітку догори, переходимо м'яко, справа наліво, витягуючи правий, лівий бік. Є 1, 2. Погляд догори до стелі, ребра відкриваємо догори. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Супер, є. Витягуємо руки трішечки позаду себе, ноги виводимо трішки ширше ширини наших кульшових суглобів, майже на ширині наших плечей. Стараємось тримати спину рівно, і ми зараз працюємо з вами таким чином. Ми м'яко нахиляємо праве та ліве коліно вбік, завалюючи праву та ліву стопу на зовнішню та на внутрішню частину стопи. Працюємо тут м'яко, ми поки що не торкаємось килимочка, ми просто працюємо з вами за рахунок кульшових суглобів, трішки їх розігріваємо. Сидимо на двох сідничних кістках, відчуваємо їх в упорі. За маківкою тягнемось догори, сильно не привалюємось в плечах. І ще 3, 2, 1. Можемо трішки поставити ширше стопи для комфорту. І тепер дозволяємо правій сідниці відриватися і нахиляти ноги вліво. І навпаки. Ми стараємось сильно з вами не крутити плечима та грудною кліткою, але ми можемо відривати сідницю від килима. І працюємо вправо-вліво, відчуваємо, як працюють наші кульшові суглоби. Працюємо. І ще.
Якщо вам навіть так дуже тяжко, ви можете трішечки довертати корпус. В цьому нічого страшного немає, якщо це на початку ви тільки починаєте, скажімо так, шлях до мобільних кульшових суглобів, ваша техніка може бути недосконалою і вам може бути не дуже комфортно, скажімо так, в цій амплітуді. Але рух ми робимо такий. І ще 3, 2, 1. Супер, є. Тепер ми переходимо з вами в позицію на 4. Ставимо долоні широко, долоні під плечима, коліна під кульшовими суглобами, на ширині, знову ж таки, кульшових суглобів. Ми головою, задніми ребрами та крижом підпираємо ніби уявну стілю, за маківкою тягнемось догори, сідничними буграми назад. І ми починаємо робити рух назад. Ми ніби сідницями тягнемося позаду до уявної стіни. При цьому ми переносимо вагу нашого тіла то на руки, ось тут, то назад на гомілки впираємось. І працюємо тут м'яко. Стараємось йти до того часу назад, поки, скажімо так, наша спина не включається і не підкручується таз. Тобто, коли ми працюємо з рівною спиною, найкраще. І ще працюємо 5, таз назад 4, 3, 2, 1. Дуже добре. Тепер ми працюємо з вами таким чином. Ми витягуємо праву ногу назад, носок від себе тягнемо і починаємо працювати за рахунок кульшового суглобу. Ми його відкриваємо в сторону. Ми ніби хочемо відкрити стегно і показати таз, і повернути дві тазові кістки, щоб дивилися вниз в килимочок. Ми ротуємось в бік і закриваємо стегно. Працюємо 10 повторів на один бік, права ніжка догори 1. І ми прям відкриваємо стегно 2. І закрили в килимочок стегно, відкрили догори 3. І ми відчуваємо, як наші кульшові суглоби прям прокручуються. 4. І 5, 6, 7 і 8 і 9 і 10. Дуже добре. Ця ж нога витягується зараз назад. Ми вагу тіла переносимо з вами на гомілку і відтягуємо праву ніжку назад, відчуваємо, як вмикається сідниця опорної ноги і переносимо вагу тіла на руки. І поштовхом назад, вперед. Тягнемось за носком назад, вперед. Уявляємо, що задня поверхність нашого стегна вище сідниці. Тобто ми тягнемось першочергово задньою поверхністю стегна догори. І за носком витягуємось назад, вперед. І ще 5, 4. Спина рівна, руками трішки ніби відштовхуємось від килимочка. 2, 1. Дуже добре. Змінюємо сторону, все ж те саме на інший бік. Упор долоні під плечем, пальці широко, упор в гомілку і працюємо, відкриваємо таз. 1. І закрили. 2. Закрили. 3. І закрили. 4. 5. І 6. 7. 8. 9 і 10. Дуже добре. Витягуємо ніжкою назад і вперед. Працюємо. 1, 2. Вагу тіла переносимо на гомілку, на руки. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Дуже добре. Два коліна нарізно, поза дитини, таз назад, руки вперед, чоло до килимочка. Подихали, розслабились. 1, 2, 3, 4 і 5. Повертаємося в упор на 4. Впираємось на пальці наших ніг і виходимо повільно, не поспішаючи, в гірку. В гірці у вас може залишатися коліна призігнутими і повертаємося з вами в планку. І ось тут дуже важливо. Ваша голова підпирає стелю, задні ребра і криж. Ми не впираємось колінами в килимочок, ми з вами в висі. Підіймаємось до гори гірка і планка. 10 повторів. Поїхали до гори. 1. Вниз відпустили себе. До гори. 2. Вниз. До гори. 3. І вниз, до гори. 4. Вниз, до гори. 5. І вниз, до гори. 6. І 7. Вдих, видих. 8. Вдих і видих. 10. І останній, піднялись до гори. І тут в інтуїтивному такому темпі працюємо з вами, згинаємо праву, ліву ногу. Тримаємось тут, грудну клітку провалюємо вниз до килимочка, стараємось ніби п'яткою натиснути правою лівою донизу. Згинаючи праву ліву ногу, ми відчуваємо, як тягнуться у нас литкові м'язи, задня поверхність наших ніг. І працюємо ще 5, 4, 3, 2, 1. Повільно, не поспішаючи, опускаємось вниз. Знову два коліна нарізно, сідниці на п'яти, руки вперед перед собою, поза дитини розслабились, залишились тут 5, 4, 3, 2, 1. Повільно, не поспішаючи, піднімаємось до гори. Витягуємо праву ногу вперед перед собою. Виводимо литковий м'яз в сторону. Сідаємо вниз в упор поза голуба. Ми відчуваємо тут, як розтягуються у нас сідниці, задня нога розслаблена, стопу вкладаємо на килимочок. Якщо вам комфортно ось тут на рівних повністю руках, і ви комфортно себе відчуваєте, у вас немає ніякого дискомфорту, ви можете спуститися на лікті. І залишаємось в цій позиції на 10 секунд. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І тепер комфортно, не поспішаючи, похитали тазом вправо-вліво. Відчули ще більше розтягнення в різних площинах наших сідниць та стегон. Вам має бути тут комфортно, ви навіть можете відчути тут кульшові суглоби також, тому що їхня мобільність тут також показується. Якщо вам комфортно в цій позі і вам не боляче, от, у вас мобільні кульшові суглоби. Тримаємо ще 3, 2, 1. І упор через руки, упор на пальці. Переходимо через планку, інша нога. Спочатку ніби на півшпагат, виводимо стопу в сторону, сідаємо сідницею на килимочок і спираємось на руки або залишаємось зверху. І тримаємось тут. Чим більш ви сильніше витягнете ніжку ось сюди в сторону, тим більше ви будете відчувати розтягнення сідничних м'язів, стегон та кульшовий суглоб. Тримаємось тут ще 5, 4, 3, 2, 1. Додаємо інтуїтивний достатньо рух, тобто у вас таз відривається і звалюється направо, наліво. Вам має бути, знову ж таки, комфортно. Працюємо тут. Можна з рівних рук, можна з ліктів. І ще 5, 4, 3, 2, 1. Комфортно, не поспішаючи через планку, ми підіймаємось догори. Два коліна в упор, таз назад. Залишились тут 5, 4, 3, 2, 1. М'яко, не поспішаючи, піднімаємось до гори, сідаємо на сідниці, дві ноги витягуємо перед собою, спираємось позаду руками і працюємо стопами. Вам має бути комфортно, ви можете тут взагалі трішки навіть, ну, знаєте, як провалитися, розслабитись. Ми працюємо стопами. Дві стопи разом. І ми зараз з вами працюємо таким чином. Стопи натягуємо від себе на себе, від себе на себе. І ви маєте відчувати не тільки, як працюють ваші пальці ніг, а прям вся стопа. Є. І натягуємо стопи від себе на себе. І ще 5, 4, 3, стараємось тримати їх разом, 2 і 1. Тепер одна стопа наверх, одна на низ. Змінюємо 1 і 2 і 3 і 4 і 5 і 6 і 7 і 8 і 9 і 10. Супер, розслабили стопи, витягнулись руками до стоп. Якщо вам тут некомфортно, трішки зігніть коліна і потягніться до пальців ніг. Ми першочергово стараємось витягнути за рахунок нахилу тазу вперед. І руками тягнемось перед собою, носиком видовжуємо себе ніби до великих пальців ніг. Тримаємось тут. Може бути ось така позиція. Тримаємося 5. Відчуваємо, як тягнеться задня лінія наших ніг. 4, 3, 2 і 1. М'яко, не поспішаючи, підіймаємось до гори. І дякуємо собі за це чудове заняття. Ви молодці!